Доброго вечора всім! І сьогодні ми з вами подивимося на таку тему. У кого в голові ви живете? В кого з думок ви ніяк не виходите? В чиїй голові ви поселилися? Це колода єдинорогів. Ми зараз з вами глянемо колода єдинорогів. Ми зараз з вами глянемо на королеву, на ваш аспект, в який оприділить колода, щоб ви могли розуміти, наскільки з вам, вам відповідає цей розклад. І, будь ласка, підтримуйте український контент, підписуйтесь, залишайтесь. Так, шукаємо. Ой, королева мечів вже. Королева мечів. Тут у вас, можливо, якісь тривоги є, але взагалі в цій колоді це романтична така настроєна колода. І тут в аркані місяць, аркані Луни показано те, що люди збираються на, ну, або обдумують романтичну, любовну якусь історію. Можливо, це питання звістки, можливо, це питання переговорів, переписки. Може бути так, до прикладу, це початкова карта, тому може бути і довга, довготривала. Можливо, у вас є якась довготривала переписка з кимось, але ви поки що ще не відкрили, до прикладу, свого почуття, або до почуттів не дійшли, не говорили. Не буду я поки що говорити про те, що це якісь страхи, переживання. Дивіться, тут є король, король Пентаклей. Сьогодні у нас така ситуація. Жриця і король Пентаклей. Хтось не відкриває, і рицарь Пентаклей. Хтось не відкриває, а тут, можливо, і як ви, також і король, цей король. Свої почуття, до прикладу, до вас. Скоріше всього, є якесь спілкування, але воно дуже сильно завуальоване. І так, як я розумію, воно довго продовжується. Ну, ну реально довго, можливо, і Ну, тут я, я би вже говорила більше, ніж півроку, більше. Тут реально така фундаментальність. А зараз подивимося ще на даний момент, що показують. Переживаєте. Ви все-таки є питання переживання. Дивіться, вас цікавить, скоріше всього, сьогодні буде у нас розповідь про те, що у вас є якесь спілкування, не розкрите, не розкриті карти по цьому спілкуванні з певним королем Пентаклей. Важлива людина або показує себе доволі так позитивно, імпозантно, має тут такі властивості, як, ну, як бізнес-партнер, знаєте, щось таке. Чому бізнес-партнер, не можу зараз вам сказати. Чомусь бізнес-партнер. Ну, тобто людина при статусі, скоріше всього. Але справа в тому, що виходить, що ви переживаєте обману. Ви переживаєте, перше, а, до прикладу, щоб цей е, чоловік був криста... можливо, кришталево чистий, до прикладу, або щоб, ну, щоб не було обману, щоб він не був жонатий, щоб він е, справді, отут можливо щось і по бізнесу, тому що тут ідуть гро, грошова карта, і її вже нікуди також не діти, тому що е, для когось це і буде питання бізнесу. Як кажуть, з пісні слів не викинеш, і тут воно вже буде проходити, так що будьте уважні. Тому що не обов'язково, що ви про любовну історію якусь вже собі накрутили. Ні, тут скоріше може бути ще таке, що ви просто роздивляєтесь, спілкуєтесь, або є якісь, до прикладу, навчання, переговори, робота, бізнес. Але ще раз говорю, тут питання в тому, що щось закрито. Просто щось закрито. Знаєте ще, що може бути? Ще може вас лякати, певна, ну як лякати, напружувати, певна зустріч з цією людиною, і ви реально дуже, ви не знаєте, чого чекати. І від цієї зустрічі, хоча, хоча, я б говорила, що ви її хочете.
І дуже багато думаєте, дуже багато думаєте. І плани також будуєте. Але це все ваші плани повністю якби завуальовані, прикриті, ви, я не знаю навіть кому ви їх можете розказувати. Напевно, нікому. Добре. Давайте зараз подивимося, у кого в голові ви живете, в чиїх думках. У кого в голові ви живете? Хто не випускає вас із своїх думок? Ну, дивіться, з цією людиною, скоріше всього, була або сварка, або якийсь тяжкий період. Можливо, було дуже сильно питання ревнощів, просто ревнощів, тому що ви вже, тобто людина, та душа, про яку ми зараз питаємо, вже показує вас в дев'ятці пентаклей. А це дуже вагома жінка, це самодостатня жінка, це красива жінка, це доглянута жінка, це жінка, яка створила сама себе, яка досягла певних висот і знає собі ціну. Але перша карта пішла, власне, така, що з цією людиною щось було або закінчено, причому так складно закінчено, боляче закінчено. І людина розраховує, ну, тобто людина, скоріше всього, що, бачите, тут е, промальовка карти така, е, що дуже багато, ну, якби питання, скоріше, ревнощі може. Тут один мужчина і другий мужчина, ну, тобто є якась е, ситуація, так, перемоги, е, от, ну, неясно, де, в якій позиції, власне, опинився той, про якого ми зараз говоримо. Чи він переможений, чи він переможець. Можливо, що він переможець. Можливо, що йому просто сама ситуація якась не давала б спокою. Але справа в тому, що ця людина роз... думає багато, це десятка мечів, на думки це дуже багато, це максимум з максимума. Можливо, навіть кожен день, і також дев'ятка говорить про те, що дуже багато, і бажання ем, нового, нового шансу або нової можливості на життя. Е, очікує нового шансу, можливо, думає про те, що ем, Сам е, був упущені якісь можливості, мав можливість, а він взяв її і, е, ну, якби, бачите, ще, ще одна карта ревнощів, от дурні ревнощі, от дурні ревнощі мені щось, ну, якби завадили. Тут же напряму королевою Пентаклей вас бачить, ще раз підказує про дев'ятку Пентаклей, королева Пентаклей, дуже цінна жінка, вагома жінка, і бажано, щоб ця жінка була в його житті, ну, проявлена жінка по пентаклям. Це вже тіло, це вже фізика, це вже про те, що мож, те, що можна потрогати, доторкнутися. І це шанс на, ну, якби на відновлення, шанс на відновлення. А себе він покаже в кого? Дивіться, тут е, карта аркан закоханих, але справа в тому, що і, власне, в цій колоді аркан закоханих взагалі показує, ну, так, як і написано в самій колоді, як вона розроблена, це як близнюкове полум'я, це як те, що єднає, те, що з'єднує, але було роз'єднано дві душі, які злиті в... Ой, одна душа, яка роз'єднана на два боки певними обставинами, взагалі в, ду... ну, якби в дусі. І тут вони вже якби зливаються, знаходять один одного. Але ми зараз будемо дивитися далі. Карта сили у нас тут проходить мужчина. Мужчина, хто, в кого ви живете? Мужчина бачить вас дуже близькою, рідною, рідною людиною, душею. Дуже близькою рідною людиною. Боже, три карти вищих арканів. Дивіться, тут підтримується ще ситуація, якби підказка, що по можливості я відкрию цю дорогу, я буду тримати, ну, знаєте, шлях на, шлях додому, ну, тут якби до душі. Тому що це все-таки колісниця, колісниця, вона з'єднує, також з'єднує і дає можливість людині вже управляти самим життям. Тобто він навчився вже де біле, де чорне, і правити, ну, якби в правильному напрямку. Тут хороші карти, але перейшов через якусь таку, ну, прям перейшов через оцю О, складну енергію. Дуже складну, ще раз кажу, ну в цій колоді тут явно виходить, що питання, багато в чому причина виходила, напевно, через ревність. Ну от, якось не справився з цим. Ну от, поки що нам короля не показують, ну не показується, але справа в тому, що тут людина задумується про те, щоб або подати якийсь знак, або написати, ну, питання переговорів. Але справа в тому, що він тут вариться в цьому котлі якомусь вже певний довгий час, але йому дуже важливо чистота стосунків, і він дуже переживає, поки що не показується сам. Ну, давайте ми все-таки попробуємо дотягнути, щоб ви зрозуміли, хто ця людина. Поки що показує, що він все-таки, ну, якби вирівняв в своїй свідомості цю ситуацію. Я думаю, що вирівняв, але тепер у нього залишається больовий, ну, якби післясмак такий, бойовий і больовий. Тому що людина сама по собі, скоріше всього, по-перше, дивіться, тут можуть бути навіть для когось, ну, такі силові структури, тому що це карта управлінця і це карта силового такого, ну, давки. Ну, тобто людина явно не із слабеньких, людина з характером. Людина з характером. Ну що, в кого ви в голові живете? Питання дежавю, знов, коли колеса фортуни, можливо, ви на відстані, можливо, роз'їхалися, скоріше всього, тому що колесо фортуни, але він не втрачає. І тут була не одна, не те, що, можливо, і можливість була, але, скоріше всього, не одна попитка, не одна, не один раз він, скоріше, пробував навіть просто писати, до прикладу, міг писати і витирати, писати і витирати, і при тому був, ну, вам яке, якесь повідомлення. І при тому, скоріше, був якось або розчарований сам, ну, тут якось не видно, тому що колесо йде, колесо фортуни і жриця, прихову, приховування, ще не дозрів. От питання того, що якби не дозрів. І знову, дивіться, як цікаво, ще питання тайни йде. Можливо, в тайній дорозі, на відстані, не може вам щось сказати через певну якусь тайну, хоча не раз пробував, ну, якось донести, передати, або повернути, якщо тут питання болі якоїсь, якщо він вам наніс, до прикладу, по п'ятірці мечів якусь рану, і тоді не тільки в нього трійка мечів, а скоріше, можливо, і переживає, що він вам зробив неприємно на душі або боляче на душі, і він думає тоді, чим це, чим його відновлення, на яке він буде претендувати, може обернутися. Тому питання йде ще якби приховування самої ситуації. Тобто я поки що обдумую. А, і що? Маг. Маг діє швидко, дивіться, ще може бути така, реально така ситуація, коли одномоментно або дуже, от в один момент раз і зробив просто. Карта швидкості, маг також діє безапеляційно, швидко, маг не буде думати довго. І тут питання на е, комунікацію і навіть на подарки. Це людина може вхопити якийсь, ну не знаю, подарок, купити, ну або що у нього буде там. Ну от розумієте, настільки спонтанно, що він навіть сам не мо... <laughs> навіть сам не встигне опам'ятатися, коли він це, ну якби, коли він це зробить, коли він це зробить. Туз кубків, дивіться, яка гарна тут поворот, колесо фортуни, туз кубків і туз жезлів, чоловіча і жіноча енергія, яка з'єднується, в принципі, разом. Він думає, думає, мріє про таку зустріч, про об'єднання, про допомогу, про повернення, про повернення і про можливий шанс. Людина, яка би, знаєте, тут ще питання того, що він би навіть хотів відіграти от щось, відкрутити, як е, кінострічку назад. І, можливо, я тут дещо зрозумів, і я би е, більше так, до прикладу, не зробив, тому що не зробив би, е, тому що от як усвідомив, е, я багато тут думав, я на, е, ну, якби над прірвою завис, е, але дуже багато часу, часу було віддано, було віддано, і я так розумію, що е, цей час він шкодує. Так, шкодує, тому що десятка кубків, Вісьмірка, от закрита, я не получив того, що я хотів, до прикладу, закрите моє щастя. І двійка мечів знову ж, закрите моє щастя, шкодує. Людина, яка сам в собі. Жінка, ви тут можете підозрювати про його такий стан або додумуватись якимсь чином. Але він реально як сам в собі, і при тому, що він думає про те, якби... Ну, в принципі, я вам вже сказала про цей шанс, але тут, знаєте, що особливо вночі йому думається добре і снів багато бачить. Але якісь так, так, снів багато бачить, зірка також іде, король, король Пентаклей, король Пентаклей, дівчата, вийшла, королева жезлів. Думає про вашу яскравість, думає також про холод, по, ну, пев, певна відстань і певна холодність є. Все-таки двійка кубків, думає про союз і король жезлів. Може оце питання ревнощів проходити? Може. Бачите? А з другого боку, бачите, як жезлова масть, куди йде на збільшення, і вона показує на майбутнє. Можливі, можливі варіанти майбутнього по трійці. Або думає, ну якби, можливо, три дороги, можливо, що я міг зробити дорогу, прокласти дорогу, або що я зробив такого, або що в майбутньому у мене буде цей союз, або, ну, ревність я вам вже сказала на всякий, ну, тому що тут теж так може бути, що він, якщо у нього є підґрунтя для ревнощів, то тут однозначно може бути підґрунтя, він в такому випадку, ну тут може бути, обдумує, бачите, що ви може, підходить він вам за пару чи ні, вибрали ви його чи ні, він тут також думає про це. Або буде, кінці, буде він в кінці кінців цією парою для вас чи ні, до прикладу, якось так. Пара двійка кубків тут однозначно дуже сильно зав'язаний на цьому питанні, а питання тут прямо його, знаєте, це називається його, він кипятиться зсередини, тут прям як залежність є, Таке бажання, дуже сильне бажання сексуального зв'язку. А з другого боку, він просто вимушений, просто вимушений, ну якби, просто вимушений, тому що королева таки холодна або відсторонена, або ви поки що ще не в зв'язку. А вимушений, <laughs> я, Боже, десятий раз вже сказала, вимушений — це ієрофант. А, ну, це певний антисекс. Якщо по аркану дьявол це дуже, дуже сексуальний аркан, то в аркані Ієрофант це певні догми, певні мораль, мораль певна, норми. Ну, тут єдине, що кажу, на цьому думка, можна сказати, в голові така, що людина от прямо живе тою думкою, яка крутиться в нього в голові до того ж всього, що я хочу, ну, як мужчина, і а, як мені досягти, тому що це виходить, що жінка для шлюбу, він бачить, скоріше всього, жінку для шлюбу, і як досягти мені першого місця, як досягти мені перемоги або відновлення якогось статусу, сімейного статусу, як війти мені в нове. Боже, тут е, ха, е, і сімейний статус, і, е, і законний статус, і божественний статус. Тут, е, дивіться, тут законність Ієрофант – це божественна законність, карта Вищого суду також карта сімейна, і карта справедливості – це ну, людські закони. Це, в принципі, офіційна, як підтверджується, офіційна, тому що імператриця. Ну, офіційний статус, підписані документи. От. І жінку він вас, по суті, бачить як, ну, по суті, по суті, як свою дружину. От на сьогодні у нас такий розклад. Дякую всім. Підтримуйте, будь ласка, наш український контент і, зокрема, мене. Мене звуть Олександра. Дякую ще раз. Буду рада вас бачити в наступний раз.